Південна чотири під Інститутською гіркою. Кілька тижнів тут працюють водоканалівці. Це тимчасова станція для перекачування стоків. Вона потрібна, щоби півміста не потонуло у власних нечистотах.
Сталося обрушення е, труби, тобто провалля на колекторі. Е, Тут е, колектор, саме е, древній, скажімо так, колектор, він називається Південний, який побудований, запущений в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Е, Цей колектор забирає стоки майже з півміста.
У зеленій смузі за кілька метрів величезна яма. В момент завалу під землю пішли гаражі. Їх звели просто над колектором. Лихо сталося два тижні тому. Через аварію кілька днів центральна частина міста отримувала воду погодинно. Ліквідовували наслідки одразу кілька структур.
На ліквідацію ці- цієї ситуації були е, запрошені Міністерство надзвичайних ситуацій, допомагали, також Зеленбуд, Національна поліція Полтави приймала участь в перекритті дороги, направляла поток автомобілів.
На сьогодні полтавці отримують воду та користуються каналізацією завдяки тимчасово змонтованому обладнанню. А у комунальників попереду заміна майже вісімдесяти метрів каналізаційного колектора. Він пролягає на глибині більше десяти метрів. Обстеженню та роботам заважають залишки гаражів. Подібні ситуації у Полтаві не рідкість. Третина каналізаційних мереж вичерпали свій ресурс. Основна причина аварій – сульфатно-газова корозія. У випадку на Південній чотири вона зруйнувала цілий інтервал залізобетонної труби. Щоб його полагодити, доведеться шукати кошти та залучати спеціалістів з інших регіонів, які мають обладнання для проведення таких технічно складних робіт.
Хочеться вибачитись перед мешканцями міста, які були без води декілька діб, е, яким подавали воду поетапно, погодинно, але це, ну, аварійна ситуація, яку потрібно було локалізувати.